Не одне покоління українців і свідомі українці б'ються над думкою в пошуках відповіді на питання, чому бідний. І другу частину ви знаєте краще без мене. Але тоді починають з другої частини, чому дурний. І коли ми підійшли до відповіді на це питання і сказали, що потрібно міняти спосіб життя, систему життя і йти прямо в Європу, відриватись від тієї пуповини, з якою ми були зв'язані більше трьохсот років, нам сказали, що стоять нельзя. Це є центральне питання, на яке потрібно дати сьогодні відповідь. Друге питання, на яке ви повинні відповісти, а чи можна в умовах війни проводити реформи? Думайте. Третє. Я мав щастя познайомитись вчора з паном Ігорем Бураковським і його командою. І оцей рейтинг, який у вас є на руках, я, так би мовити, подивився. І ви знаєте, сумні висновки, нам нема чим радіти. Подивіться зведену таблицю на сторінці, де знаходиться наша область.
Ні, вони не подивляться, ми такі книжки не роздавали.
Не роздали. Ну, скажу вам, що позаду нас тільки Автономна Республіка Крим. Все. Кутузов би сказав, відступати нікуди. Нема нам чим радіти, незважаючи на те, що ми прикордонна область, що ми входимо у зону, зараз буде практично безвізового в'їзду в Румунію, країну Є С. Що ми самі, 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 а в нас найгірші показники. Мабуть, що попередня влада також себе убаюкувала і казала, що також ми самі, для того, щоб добитись особистих успіхів, а в цілому область. Навіть якщо візьмете по корупції, ми на п'ятому місці в Україні і по всіх інших інтегрованих показниках також. Яке, я, я дивлюсь, хто присутній в цьому залі. Економісти, трішки юристи і трішки управлінці. Цей проект під керівництвом пана Бураковського, мабуть, свою історичне завдання виконав, так? Грошей вам більше не дадуть і ви нічого не напишете. Але було б добре, якби всі ті люди, які зібрались в цьому залі, подумали над думкою, а що ж нам робити далі? Ну, використайте ви цей семінар і ці матеріали для своїх наступних статей, дисертацій, у викладанні для студентів. І що далі? Яке прикладне значення?
А що робити з областю, з економікою і, як кажуть в народі, з усією господаркою? Давайте подумаємо з точки зору прикладної, як би після цього семінару на базі цієї команди і цих людей, які тут зібралися, продовжити цю роботу, але вже в іншому плані. Як вийти на практичну реалізацію того, що ми зафіксували, де ми знаходимося. Як виправити становище. Бо без вас, без економічної думки, без юридичного підкріплення і без управління з менеджменту нічого не буде. І судячи з того, що очі молоді, і ще світяться, і ще щось хочуть, і є бажання, то це потрібно робити. Не зробите ви, знову будемо говорити, що невикористані можливості і хто в цьому винен. двадцять шостого жовтня відбудеться перезавантаження вищої законодавчої влади з нашою тут всіх присутніх допомогою. Весною відбудеться перезавантаження місцевої влади всіх рівнів, це вже без сумніву. Але потрібно перезавантажувати і наукову спільноту, і виходити на практичні результати своєї діяльності. Одних статей, монографій і всього іншого мало. І влада зміниться, і вона буде до вас йти і буде просити, дайте щось, скажіть, що робити, куди йти і як. Я вам це вже посил посилаю. І якщо будуть практичні потреби у цьому фінансовому забезпеченні, то приходьте. Але добре було б, щоб, я вже казав пану Ігору, щоб і на основі нашої області, тих, хто тут зібрався, і на основі їхнього колективу в Україні щось вдалося зробити потрібне, корисне, привабливе, яке б принесло практичну, прикладну користь області і Україні в цілому. І в цьому напрямку бажаю успіху всім вам і нам, зокрема. Дякую.